Друзі, вітаю! Давайте проговоримо найактуальніші теми, серед яких вагнерівці планують втягнути Білорусь у війну з Україною. Путін чекає повернення Трампа і для чого? Ну і Литва, Латвія підводять свої війська до кордонів із Республікою Білорусь. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і обов'язково додивіться це відео до кінця. Поїхали! Вагнерівці, сьогодні вийшло Ес Бе У із новиною про те, що є перехоплення, про те, що вагнерівці планують втягнути Білорусь в війну проти нас. Більше того, вони навіть, Ес Бе У мається на увазі, мають конкретні дані, те, що вони намагаються зробити це під чужим прапором, як називається на слензі. Ну, от вони хочуть зробити провокацію на нафтопереробному заводі «Мозир», а там зробити цю провокацію і потім сказати: дивіться, України, українці вторглись на нашу територію, ну, наприклад, підірвали цей Мозир. І якраз таки ми будемо відповідати за цю акцію. А я нагадаю, що це завод, який по великому рахунку не білоруський, а він належить Росії. Ну от, а хоча гаманцем в даному випадку Путіна виступає Лукашенко. Ну і, власне, це має стати причиною вторгнення Білорусі, чергове вторгнення Білорусі на територію України. По датах поки що нічого не сказали, як мінімум винесли це в публічний простір, перебиваючи реальні плани білорусів. Ну і зрозуміло, зараз будемо спостерігати, відбудеться, чи підуть все ж вони наважаться після того, як інформацію злили в публічний простір, чи ні. Ну але ця історія уже зафіксована. Ну і Ес Бе У якраз працює по цьому напрямку. Друга історія – це те, що Путін, уже з'явилася новина в Сі Ен Ен про те, що Путін намагається, скажімо так, дочекатися приходу Трампа. Цю новину закинули в Сі Ен Ен один американський чиновник, який і політик, який говорить про те, що, дочекавшись Трампа, він зможе, а це, знову ж таки, якщо в Трампа все піде добре, дочекатись його до жовтня наступного року, коли він зможе переобратися, ну і, власне, допомогти Путіну зняти санкції. Ну і начебто Путін уже точно знає, що Трамп допоможе позбутися всіх проблем, допоможе красиво, публічно і непублічно вийти з цієї ситуації, і що, мовляв, якраз ставка Путіна на Трампа є головною історією затягування Путіним війни. Ну, скажімо так, як версія вона може працювати, теж повинні розуміти, що е, в Штатах по чуть-чуть наближається виборчий процес, Трамп якраз під судами, ну, от, за спробу перевороту, але тим не менше ця інформація виглядає достатньо логічною і правдивою, навіть попри те, що там можуть бути вибори. Ну і дійсно ми пам'ятаємо, що Трамп дуже сильно підігрував Путіну в попередню свою каденцію, коли намагався розхитувати НАТО з середини, коли намагався якраз таки бити по них з американської сторони, що дуже сильно послабило позиції Сполучених Штатів у світі. Власне, ще одна історія. Литва і Латвія підтягують свої війська до кордонів із Білоруссю. Польща, нагадаю, створила спеціальну взагалі групу реагування по Білорусі, там, де намагаються, там, де намагаються білоруси за допомогою росіян проштовхувати сирійців на кордон, і вони намагаються зробити все можливе, щоб, скажімо так, убезпечити кордон НАТО. Я вам сьогодні говорив, це в ефірі одного з каналів, повторюю ще тут, що насправді НАТО змінило свою стратегію. Якщо раніше НАТО казало, ваші країни окуповують, а на інших частинах НАТО готуються до ведення війни, то зараз після Вільнюського саміту прийняли рішення все ж таки не відступати, давати бій росіянам, якщо вони наважаться вторгатися в Білорусь на території Балтійських країн і Польщі. І це зміна стратегії насправді дуже така серйозна річ, бо до цього, ну, країни просто знищувалися б Російською Федерацією. Ну, такі цинічні умови були в НАТО вступу цих двох країн. То зараз змінили стратегію, що насправді посилює ці країни, посилює кількість зброї, кількість військ на їхній території. Ну і зрозуміло, що дає можливість дає можливість щодо реагування. Саме тому підтягуються війська і будуть намагатися тримати кордон. Нагадаю, що для Литви взагалі ситуація дуже небезпечна, там кілька десятків кілометрів з білоруського кордону. Ну і плюс це можливість наявності ядерної зброї, вагнери, які зараз кількісно збільшуються, і якраз інформація, коли говорили, що вагнерів там кілька тисяч, то от якраз Лукашенко почав їх нарощувати і начебто теж готуються будувати додаткові корпуси, наметові містечка для них, для того, щоб вони закріпились на цій території. Плюс погрози Литві, плюс погрози Україні, вагнера починають обживатись на території Білорусі, і Україні за цим треба слідкувати. Ну і ще одна історія. В Росії, в їхніх законодавчих органах в Думі підняли питання про те, щоб криміналізувати. Депутат Госдуми Андрій Кар... Картаполов запропонував внести, скажімо, зміни до закону і криміналізувати відмову від ведення військової служби. Ну от вони хочуть взагалі почати вести, почати, почати, скажімо так, кримінально карати всіх тих, хто не хоче служити в російській армії, хочуть оголосити чергову мобілізацію, хочуть зробити все можливе, щоб якраз максимальну кількість людей загнати на війну проти України, для того, щоб, ну, потім ці люди перетворилися в м'ясо і добриво на полях Херсонщини, Донбасу і Харківщини чи Луганщини, ну, от, чи Запорізького напрямку. Але, тим не менше, ми бачимо нехватку людей у Путіна, ми бачимо, що не дуже сильно вони біжать, записуються в воєнкомати. Ну і паралельно теж російська, російські видання почали писати, що вони взламали українську систему. Ну, знову ж таки, я не впевнений, що вони її взламали, що українські кол-центри телефонували, маніпулювали, вербували російських людей. От, і обманним шляхом змушували їх підпалювати воєнкомати. Ну, історія смішна і прикольна.
Скажімо так, не виключаю, що ці історії могли працювати, але вони нас за це критикують, що, мовляв, як ви могли обманювати росіян, маніпулюючи ними. Ну, ось так і робимо. Ну, зрозуміло, що темпи цього можуть теж нарощуватися, і підпали воєнкомів, ви теж не думаєте, що це російська опозиція чи там якісь російські олігархи, які проти війни. Це просто наші хлопці і дівчата працюють, роблять певні ІПСО, вкиди і там якраз таки реалізовують ці сценарії. Тому не думайте, що є хороші русські. От. Ну і, власне, щодо хороших русських, теж в Ютубі зараз з'явилося опит... ну, опитування, дослідження на, на сайті тексти крапка орг крапка ю а, де, власне, було показано, яка кількість так званих хороших русських от, працює в нашому медіапросторі, і вони просто зашкалюють. Тому, друзі, по деяких каналах, я не буду зараз говорити назви, по шістдесят відсотків росіян. І це національні канали, інформаційні канали, ну от, які свого часу були дуже такими класними, патріотичними, а потім почали масово запрошувати росіян. І це негативна тенденція, і тут багато хто вже з західних експертів почав говорити: друзі, а що ж ви робите? На що ви сюди запрошуєте цю всю ушваль, типу, для чого ви це робите? Ви вбиваєте свій медіапростір їхніми ІПСО і їхніми стратегіями, які знищують вашу державність. Тому що яка Латиніна, Фейгін чи е- Зубков, чи як там його, Грабков, ну от, е- що, <clears throat> що, що, що вони вам дадуть, Гудков, вибачте. Ну от, що, що вони вам дають доброго, як вони вам допомагають бороти Путіна? Вони в себе його бороть не хочуть, прийшли до вас допомагати бороти на вашій території, але сидять самі в Лондоні, Болгарії і Ніці. Ну от, і просто розшатують, розхитують наш інформаційний простір, замість того, щоб робити його єдиним нашими руками. Ну, власне, друзі, чи наважиться Путін атакувати Білорусь? А, чи, чи, чи наважиться Путін Білоруссю атакувати НАТО? Та, ось ці країни, чи наважиться Путін е, вторгатися в ці країни, чи просто поки що намагається просто піднімати ставки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От, і знову ж таки, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю безпечного вам дня і ще точно скоро вийду на зв'язок. Бережіть себе і до зустрічі.